Лавка WCG Defender. Дана модель вирізняється високою функціональністю, адже має 4 позиції нахилу сидіння і 11 позицій нахилу спинки. Інструкція монтажу. Крок перший. Встановлюємо основний каркас лавки і фіксуємо зубчастою пластиною за допомогою болтів М10 на 70. З протилежної сторони фіксуємо пластину гайками. Болтами М10 на 70 кріпимо нижню планку для міцності конструкції. На даному етапі усі болти затягуємо ключем. Крок другий. Малими двома пластинами кріпимо приставку для ніг до основного каркаса за допомогою болтів М8 на 60. Слід звернути увагу, між основною рамою та пластинами з внутрішньої сторони слід встановити шайби, як видно на відео. Даний крок полегшить зміну кута нахилу приставки для ніг та убезпечить від пошкоджень. Обравши отвір для потрібного вам нахилу, зафіксуйте болтом М8 на 60 та пластиковою ручкою. Встановлюємо трубку з поролоновими валиками. Крок третій. Болтом М10 на 125 фіксуємо спинку до лавки, як на відео. На болт наживляємо шайбу, фіксуємо один отвір на спинці, далі упорний підшипник, по центрі вкладаємо трубку, знову підшипник і другий отвір на спинці. Міцно фіксуємо гайкою. Такі самі дії проводимо при кріпленні сидіння, як на відео. Лавка готова до користування.